Отак, наготовив я вчора пленку Вереда, коротше. Думаю, так, сьогодні, значить, хороша погодка, це було вчора. Думаю, сьогодні повинно бути тепліше. Зайшов прогноз погоди, подивився, вроді би має бути тепліше, думаю, все, буду дивитися бджіл. Да, подивився. Це, до речі, один із фокапів, який може бути в цей період на пасіці. Тяжко знімати, тому що йде дощ, не хочеться замочити телефон, але дивіться. Значить, перше, ви повинні подбати про цей момент. Яким чином бджоли повинні бути е, запаковані. Я не буду зараз відкривати, тому що йде дощ, але запаковані повинні бути з точки зору саме е, теплоізоляції. Да? Тобто, таким чином повинні бути запаковані, щоб бджілки запросто могли е, там всередині обігріти себе і свій розплід. Е, потім е, ви повинні в цей момент не переживати, не боятися, бути впевнені в тому, що ви зробили. Добре тим, хто постелив плівку Вереда, але з другої сторони, може і не, ну, добре, що не постелили ті, хто не постелили, тому що не буде розплоду. Але на дворі температура плюсова, не холодно на дворі, просто що мокро дуже сильно, тому, в принципі, біди не буде. Основна біда, то це, звісно, для дерев. Бачите, для дерев. Я ось за деревце, ну, я всі дерева вже попідрізав, вже садок привів до норми. То щоб їхні оці е, завязі, щоб вони не, е, не посипались, тому що, тому що буде повний капець. Якщо посипляться завязі на деревах, то цвітіння садів буде відпадати. Да? Але ті завязі в надіжному цьому, все повинно бути чітко, як то кажуть. Зараз я вам покажу смородина, в якому стані на сьогоднішній день. От для неї дійсно буде складно, для смородини. От дивіться, вона вже з листочками, бачите? Смородина вже з листочками, але повинна вона, коротше, нормально витримати. Смородина вже з листочками, бачите, яка? Але я думаю, що вона витримає, тому що морозу немає, мокро просто і сніг. З одної сторони, це добре, що цей сніг, на дворі плюсова температура і сніг, що є багато вологи, то все буде дуже файно цвісти. Але <clears throat> тут вже не спіть, тут вже дивіться за своїми бджолами, слідкуйте, щоб вони, щоб ви вчасно з ними попрацювали. Щоб ви вчасно з ними попрацювали, і все у вас буде круто. Що мається на увазі вчасно попрацювали? Зараз після цього дощу, після цього снігу влупить тепло, є куча вологи, все почне розвиватися, буяти. І в цей момент треба для пасічника активно працювати з бджолою, а саме розширення, доукомплектація, підставляння вощинки і так далі. Все, в мене вже <clears throat> рука намокла, захолодає. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а я поїхав в магазин.